Сьогодні о 7:10 російські війська нанесли три ракетних удари в район авторинку, що поблизу траси Запоріжжя-Оріхів. В зоні ураження опинилася колона цивільних громадян, яка намагалася перетнути пункт пропуску та виїхати на окуповану територію. На цей час ми маємо відомості щодо 23 загиблих, 62 особи наразі доставлено до медичних закладів міста. Їхній стан встановлюється ще. На місці події працювали поліцейські, вибухотехніки, служби ДСНС, військові та цивільні медики, а також були представники Червоного Хреста.
Червоний Хрест евакуйовував постраждалих, Червоний Хрест вивозив тіла, тому вони дуже вчасно прибули на місце і разом з рятувальниками надавали всю необхідну допомогу. На момент виїзду зареєстровано було 248 автомобілів. Планувалося сьогодні на коридор. І в цей момент, в момент вибуху, знаходилось близько 100 осіб на цій території.
Серед постраждалих є діти. Ми не можемо надати інформацію, чи це загибла дитина, чи вона лише постраждала. Пізніше все уточнюється. Можу зазначити ще, що серед загиблих є працівник поліції, який в цей час виконував свої службові обов'язки.
Одна дитина.